Всім привіт! 5 квітня. Робимо тунелі. Заздалегідь я ще не пікірую помідори, але треба зробити, накрити плівкою землю, щоб вона трішки нагрілася. Землю ми тут копали з осені безвідвальним методом, вносили дуже багато старого перегною. Зараз тільки розробляємо, сапою, граблями підрівнюємо. І ще восени я висівала, як сідерати, фацелію. Дуже нам сподобалося, земля пухка після цієї фацелії. Ширина тунеля у мене приблизно 70-80 см. Якщо робити вужче, виходить, мало туди рослин влазить. Якщо робити більше, незручно, не достаю рукою, тоді якось треба в тунель залазити, щоб розпікірувати. Тунелі зроблені з дощок для того, щоб зручно прибивати плівку. Ми її кріпимо степлером і через мотузку. Прикладаємо мотузку, пробиваємо степлером, зручно кріпить і легко відривати. Потім за мотузку тягнемо, всі скоби вистрибують і забираємо плівку. Дошки приблизно шириною 10 см, але тут є різні. Якщо вона дуже широка, трішки більше в землю вкопуємо. А так 5 см в землю, 5 зверху. Немає точної такої мірки, що треба стільки в землю. Робили все на око. Потім ремонтуємо на ходу. Дуги заготовляємо з ліщини заздалегідь. Вони цілу зиму отут приймали форму дуги кругом бочки. Тому що якщо зараз просто розпочати робити, вони будуть ламатися з рівної ліщини. Ставимо дуги через 80 см. Висота приблизно 40-45 см від землі. Висота дуги залежить від того, що ми будемо там висаджувати. Зробили для капусти трішки нижчий. Не треба нам високого. Як висаджувати дебарао, треба вищий парничок. Зверху прив'язуємо мотузку, щоб не просідала плівка. З двох країв тунеля ставимо кілки, прив'язуємо мотузку, і воно так більш міцно виходить, оця вся конструкція наша. Плівку беремо міцну. Це 150 мікрон, в Ірпіні купували. Стабілізована. Мені здається, беремо стабілізовану, що вона, здається, міцніша. Навесні такі вітри дмуть. Сюди, якщо покласти 100 мікрон і без стабілізатора, вона порветься. Краще взяти трішки дорожчу, міцнішу, ніж порве вітер, коли ми оце все висадили. А воно відкриває холодний дощ, вітер, і тоді так неприємності виходять.
Першу ми купили плівку і порізали по 1,5 метра шириною. Це дуже мало, вітром піднімає всю цеглу. Наші бутилки прив'язані, зв'язуємо дві бутилки із водою, щоб вітром не знімало плівку. Але якщо коротка плівка, що немає чого придавити міцно, то її вітер зриває. Наступну плівку ми порізали по 2 метри. Тепер вітер не зриває. Мов, здається, тут занадто загнуто, але так міцніше. Треба з країв, щоб не мало було. Тунель де закінчився, і ще метр. І тут метр. Вон край. Я ж ось стільки. Тоді зручно ними користуватися. Вітер не відкриває. Сьогодні тепло, не вітряно, то ми зробимо не один тунель. Хай гріються, хай бур'яни там проростають. Завжди стараюся заранче зробити парник, щоб він прогрівся. Дуже відчувається, що 2-3 дні була накрита плівкою земля, ніж зробимо новий, мов дні теплі, але ночі ще холодні навесні завжди. Буває, що висаджую прямо в новий зроблений парник, то земля набагато холодніша там. Зараз обіцяють ще 2-3 холодні ночі. Ще я нічого не висаджувала. В тому році ранувато висадила, а потім дуже холодно. Розсада не потрібна, бо люди садять уже коли тепло. Важко її тримати, вона ж росте. Щоб не так швидко росла розсада по цих парниках, ми тоді рідше поливаємо, дужче провітрюємо. Дякую всім, хто додивився мене до кінця. Розпочинається саме цікаве. Щоб виростити розсаду, треба обдурити вітер, морози.